Доброго дня, виставка компанія Мініармістолусь. Відмонтажуємо сьогодні ще одного тракторця, шупен 244 цель, тракторець на широкій резині з примусовою навіскою. Винесено ззаді два циліндра. Тракторець має задні вантажі. Передні противаги. Два роки гарантія на даний тракторець щось шофенгів що це цешка чи ця целька дуже потужні великі мости Так, завантажуємо тракторця, возили в сусіднє село, в суботу трактора, збірки по дорозі нас зателефонували, люди замовили Суфем на цельку, зботу ж вони нам привезли зразу завдаток, виїхали до нас, привезли паспортні, вантажимо тракторця і доставляємо до клієнтів. Сьогодні у нас понеділок, 2 вересня. Їде вже другий тракторець до власників. Пані Міняра містолуць. Будемо вас раді бачити, у нас на торговому майданчику.